Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні знову піднімається питання ротації в частинах З С У на нулі, на передовій. Там катастрофічна нехватка бійців, начебто тили у нас забиті військовими, ну а на нулі, на нуль бажаючих відправлятися дуже мало. І сьогодні знову в нашому суспільстві і в політикумі, да, українському піднімається питання мобілізації силовиків, мобілізації силовиків, мобілізації силовиків, Міністерства внутрішніх справ, мобілізації пенсіонерів, спецпенсіонерів. Це пенсіонери М В С, пенсіонери Служби безпеки України, пенсіонери прокуратури. Для прикладу, беремо чистих поліцейських п'ятсот тисяч чоловік. І не будемо маніпулювати, що поліцейських триста тисяч. Цифра М В С конкретна п'ятсот тисяч чоловік. І вона невпинно росте. Тому що є поліцейські, які охороняють школи, зростає кількість поліції охорони, зростає кількість інших підрозділів поліції, яка вже зашкалює за п'ятсот тисяч чоловік. Забезпечення поліцейськими ідеальним. Навіть дитяча поліція, да, раніше називалась дитяча кімната міліції, потім кримінальна міліція по неповнолітніх зараз катається на шикарних авто. Називається ювенальна міліція. І вона по факту нічого не робить, тому що злочинність дитяча вже є в Україні організованою. Ми всі бачимо, як по містам діти витворяють таке, що взагалі в голову не вкладається. Що робить наша ювенальна міліція? Правильно, розкатує на шикарних авто і читає лекції в школах. А ввечері на вулицях, де діти б'ють, катують людей, гвалтують людей, відбирають гроші, курять наркоту, її немає. Коротше кажучи, повернемося до теми мобілізації. п'ятсот тисяч поліцейських М В С і триста тисяч спецпенсіонерів М В С, С Б У і прокуратури. вісімсот тисяч чоловік. Можна набрати легко п'ятнадцять бригад і відправити на нуль. Хтось каже, є ж поліцейські бригади «Рубіж» і «Лють». Так є, але крім працівників поліції, які пішли туди добровільно, там дуже багато цивільних осіб, простих українців, які пішли туди добровольцями. Коротше кажучи, п'ятсот тисяч поліцейських і триста тисяч спецпенсіонерів – це мінімум п'ятнадцять бригад мобілізованих. Але влада не хоче мобілізувати недоторканих, тому що влада їх боїться.
Влада боїться, хтось каже, чому поліцаї не воюють, чому ТЦКшники не воюють. Тому що поліція – це п'ятсот тисяч озброєних чоловіків. Пам'ятаєте, як бійці колишнього Беркуту? Так, Беркуту, який розганяв Майдан, а потім перелюструвався в українську поліцію, так відмовився йти на фронт. Вони ж там відкрито погрожували за міністра внутрішніх справ. І той стояв один, а вони його оточили і відкрито погрожували. Вдумайтесь, погрожували за міністра внутрішніх справ. п'ятсот тисяч озброєних поліцейських, які, які, які є організованими. Вони, за словами міністра внутрішніх справ Клименка, не готові йти воювати, тому що не навчені воювати. Навчені воювати трактористи, штукатури, малярі, так? Поліцейські не навчені воювати, тому вони і не підуть. Що я вам скажу? Повторюся, влада боїться недоторканих. п'ятсот тисяч працівників поліції, сто п'ятдесят тисяч озброєних ТЦКшників. Це сила, яка, яка, яка вже давно є організованою. І в цій силі свої порядки, свої закони, свої поняття. Поняття по-російськи. І влада не хоче, не хоче, не ризикує, не хоче ризикувати, зіпсувати з цими недоторками відносинами. Незважаючи на те, що росіяни вже можуть скоро зайти, не дай Господь Бог в Дніпропетровську область, а тоді справи підуть зовсім погано. Що буде далі, покаже час. Одне скажу, війна не закінчиться в найближчі місяці. І про це кажуть правильно депутати Верховної Ради, в тому числі сумнозвісний Федір Веніславський, великий військовий спеціаліст в Верховній Раді, який сказав: українці, не надійтесь, мобілізація буде йти далі, війна не закінчиться через декілька місяців. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.